Я каюсь с самого начала и по сей день, уже почти полгода. Я просто хочу вернуться домой, к семье.
У Деснянському районному суді Чернігова триває розгляд справи російського танкіста Михайла Кулікова. Йому інкримінують порушення законів та звичаїв ведення війни.
Усвідомлюючи тяжкі наслідки своїх дій, у тому числі у вигляді загибелі та поранення цивільних осіб, погодився виконувати накази військового командування Збройних сил Російської Федерації.
26 лютого росіяни з танку обстріляли новобудову в мікрорайоні Олександрівка. Тоді ніхто не загинув і не травмувався. Пошкоджене житло. А танк, де був Куліков та командир його батальйону Леонід Щоткін, підбили українські військові. Танкістів взяли в полон. Щоткіна встигли обміняти, а Куліков постав перед українським правосуддям. Прокурори просять для обвинуваченого 10,5 років позбавлення волі.
Жодних військовослужбовців Збройних сил України він в будинку не бачив, як до моменту пострілу, так і після. Він, будучи у Збройних силах Російської Федерації за контрактом тривалий час, відповідно знав закони та звичаї війни, був добре знайомий з військовою справою, однак свідомо чинив прицільний постріл по цивільному об'єкту.
Підтримали прохання прокурора і представники потерпілих, забудовника та власниці пошкодженої квартири. Адвокат обвинуваченого Павло Костюченко каже, Куліков співпрацював зі слідством, визнав свою провину і покаявся у вчиненому, це пом'якшуючі обставини.
Але я вважаю головним те, що жертв серед мирного населення не було. Я вважаю, що вчинення кримінального правопорушення під впливом службової залежності, оскільки мій підзахисний був військово обязаним і виконував наказ. Він підтвердив, що не мог не виконувати даний наказ командира.
Також адвокат просив урахувати те, що Куліков раніше не був судимий і має на утриманні двох малолітніх дітей. Він просить для підзахисного мінімального покарання.
Призначити покарання у виді позбавлення волі нижче від найнижчої межі, встановленої в санкції частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, яке буде достатнім для виправлення мого підзахисного та попередження нових злочинів.
Сам Куліков, окрім того, що він просить вибачення, кається і хоче додому до родини, нічого не каже. Його останнє слово на засіданні звучить так.
Я прощения попросил, все сказал. Извините меня, я совершил это преступление. И мне с этим жить до конца.
Вирок Михайлу Кулікову оголосять 8 серпня. Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.